Ми є, ми в трансляції, чуваки. Привет. Привіт усім! Мене звати Богдан ви дивитесь громадський, і ми зараз в експериментальному форматі. Нічна варта на громадському. Зараз Саша Діван буде знімати, Саша, давай, пішов. Це все як починали. оскільки це прямий ефір, а не просто запис, то. Приймати якийсь зв'язок від глядачів, і сказав свій номер телефону. Ну, це було помилкою, тому що 270 смс ок прийшло телефонні дзвінки, і потім вже закінчився ефір о третій ночі. Я вже сказав все, дякую. І ще сидів до п'ятої ранку, в будинку про спілок і відповідав просто на смски людям. Ну, а наступного дня я купив сімку, я попросив телефон. Прийшли волонтери, вже типу, у нас обросла така ціла делегація. Потім пішов баян. Що зі мною що станеться, то моя мама знає, куди я пішов і де мене шукати. Ти мієш право шукати? — Звісно, я в Маринському в партію. Я Маринському пар. Шановний! Шановний! Як я ви маєте? Я почекаю. я я покажу посвідчення. Громадське, це от. Таке змі, ну тим і цінний, що воно живе. Воно відбувається тут і зараз. Такий телевізійний фейсбук. Коли щось стається, ми можемо вийти протягом там не знаю лічених хвилин в ефір і про це говорити, сидіти і не вставати зі студії, скільки нам буде потрібно. Спочатку нам пророкували, що ви ніколи не будете разом нічого робити, бо ви всі зв'язні і ви розсваритеся. Ми вже пересварилися по 10 разів, перемирилися і далі продовжуємо. Потім е нам пророкували, що вам почнуть давати гроші, ви їх не зможете поділити, і ви розсваритесь. Як ви бачите, громадське продовжує існувати і ми не сваримося. Ми як партія регіонів, ми не виносимо. Ми сваримося, але не показуємося. Ні, насправді нам нічого боятися, і є така позиція, що коли як не зараз. Висловлювати щиро, чесно свою позицію в ефірі, стати трошки журналістом громадські діші. Хоча, звісно, ми є тому громадські, що ми повинні все таки тут тримати баланс і не бути критично налаштованим до одних, там а схильними до інших. Є ціла дискусія внутрішня на громадському про ці цінності, і я як людина з загостреним відчуттям справедливості готовий навіть нехтувати журналістськими стандартами, часом, щоб назвати речі своїми іменами, і через це отримую на там від людей, які кажуть, що нам треба стримувати суб'єктивності. Звісно, справедливість це те, чого зараз бракує в українському суспільстві. Справедливості бракує в судах, справедливості бракує там в, е на дорогах. Он даїшник зупиняє, і людина бачить, що ну ну, ну це справедливо є. Люди показують, ну, показують е з реєстратора картинку, що людина відвернулася, там ніхто його не зупиняв жезлом, його викликають. Ти не зупинився на жездаїшника. Всі це бачать, весь світ це бачить, і суддя це бачить і розуміє і. Виписує цей вирок. Вибачте, та е, ну я як емоційно неврівноважена людина, залюбки підійшов би де в морду. Тому суді ну блін, ну таке чмо. Да? Оце сидить. Ну як з цим боротися? Ну як з цим боротися? Але як журналісти сідають, там в кадр чи чи веду репортаж, кажу, просто констатую факти. Хай люди самі дають волю своїм емоціям, дивляться ці, ці факти сухі е, з холодним, з холодною головою, з гарячим серцем. Да? Е, оцінюють і роблять свої висновки. Це те, що я можу зробити. Повноцінне правильне громадянське суспільство зараз тільки зароджується, і це природній процес, що там немає згоди, немає однозначного ставлення. Найбільше досягнення цього майдану, який був, це те, що люди побудували соціальну мережу в офлайні. Те, що відбувається всередині, це такий процес бродіння. Там утворюється такий планктон, з якого обов'язково виросте. Виросте новий еволюційний вид, і це станеться. Я не знаю коли, але однозначно, завдяки вже навіть всіх розжени, зажени кожного покліття, забери в кожного інтернет. Це не буде така країна, як могла би бути ще рік тому. Ну, це ви знаєте, ця революційна ситуація низи не хочуть, верхи не можуть. В даному випадку і опозиція не може чи не хоче зрозуміти. Тому є третя сила. І вона буде викристалізовуватися. Будуть так само це ж українці, як кажуть, де два українці, там три гетьмани, тому будуть в неї всередині незгоди, але все одно це вже якісно новий рух, який народить нових лідерів громадської думки. Я так думаю. За жодного президента України не було такого збройного протистояння, яке триває сьогодні ну, збройного мене, там, але ми прекрасно розуміємо, що якщо почнеться стрілянина з боку, наприклад, Беркуту, серйозна стрілянина, то люди теж почнуть шукати, де б собі озброїтися, і це вже буде абсолютно серйозна річ. І, можливо, якби я був там і кидав це каміння, жбурляв, то я б не зупинявся, тому що те, що пропонують альтернативу цьому жбурлянню, камінню і головешками, це, так би мовити, так званий круглий стіл, за який має сісти Олена Лукаш, там Портнов. Хто ці переговорщики? Хто такий Портнов? Ви ж не знаєте, що це людина, яка дискредитувала, наприклад, яка там зараз шиє через окульську справу Власенку? Що це. ой. Я б назвав таким словом, але не хочу матюгатися. Ну тобто, є абсолютно абсолютно розуміння ситуації, що якщо зараз припинити ці всі протести, відступити, то краще не стане. Влада не зрозуміла, що ага, це, це виявляється не жарти. Тобто вони подумали, бачите, ну вони будуть далі свою лінію гнути, і тому е, залишається лише продовжувати такий, Е, Хаотичний спротив, не знаю, чи розігрується якийсь сценарій там з розділу України. Ну не можна цього допустити, тому що От я там формально розумію, там, от якби Київ, там і Західну Україну до Європи, а там весь схід туди, і ви пожили по цих всіх законах, що не можна мітингувати, не можна збирати інформацію про суддів, про членів їхніх їх сімей. От, ви тоді побачите, але буде пізно. Я тут тому той справа, що буде пізно, що назад ніхто вже цього не поверне без кровопролиття, Тому не можна дозволити розділення. Не можна дозволити жодних країн скористатися цими сутичками. Треба зберегти цілісність. І я це розумію як людина, як громадянин. І якщо мене не залишиться інших способів боротися з цим, то да, можете вважати мене екстремістом. Я піду і буду отам кидати каміння разом з хлопцями. Ну поки що я журналіст і я просто висвітлюю все, що відбувається. Та опозиція, яка є зараз, це так звана опозиція, і ви подивіться на охорону сцени майдану. Якщо ці люди ну хикупських які прийдуть завтра до влади, вони будуть тими самими тітушками, будуть в журналісті, наприклад, ті ж самі проблеми що з теперішньою владою. Нема розуміння, що треба змінювати сам підхід. Під, ну, під час виступу, коли вони казали, у нас є план дій, наш план дій в тому, щоб не зраджувати плану дій попередньому. Треба стояти далі. треба стояти далі, до 15-го року, до 17-го. Їх всіх засвистали. Ну тобто вони не вони так само відірвані від реальності, як по той бік відірвані Янукович і Азар. Ну, Янукович що, страус? Сховав голову в пісок, вдає, що чи його від цього огороджують, не, не, не дають йому всю повноту інформацію, а він, як президент, вважає за низько там, включити громадські чи відкрити українську правду, чи будь-що, навіть газету «Вєсті» почитати. Тобто він таке враження отримує ці от аналітичні записки. І оці ворота, через які йому потрапляють ці аналітичні записки, вони формують всю е, державну політику. А державна політика зараз це. Не знаю, це якісь... вони якісь камікадзе, ну реально, вони не розуміють, що знесуть все нафіг. Я вже навіть раніше скептично ставився до люстрації. Зараз я вже, вже за люстрацію. Вже навіть є хороші люди, наприклад, там якийсь Андрій Шевченко, ну там ще хтось якісь депутати, яким я більше довіряю, чи там Леся Горобець. Навіть ними ми готові пожертвувати. Багато є людей таких. От хай вони спробують. Я думаю, що в них вийде краще. Вони теж між собою поділяться, пересваряться, розділяться, але це однозначно буде нова якість політики. Знімаю мікрофон, іду, і плююся, і, і, і ругаюсь. В Фейсбуку я, це завжди були проблеми з, цим, з усіма роботодавцями, тому що я, наприклад, там, працюючи на, на телекритиці, яка є частково громадська організація, а частково входить в холдинг Коломойського, я весь час там крив триповерховим матом плюси, коли було за що. І, і... Зокрема, самого Коломойського, і через що прес-служба плюсів там кіпішувала, ви що з ума зійшли. Євген Глібовицький, наш стратег-ідеолог, мені каже, за тобою стоїть громадський, ти не маєш права там, наприклад, щось написати. Я вважаю, що це є мій особистий фейсбук, я готовий про це конкретно кожному випадку наголошувати, але писати все, що я вважаю за потрібне. Зараз тут я на громадському завтра ввечері я сижу дома в піжамі і пишу, що я ценюк не лідер опозиції, а Мудак, наприклад, а що Янукович. Е... Під арешт. Ну, я, наприклад, сказав, тому що тут уже така історія кожного своє. Є вислів, а ви зможете запікати, да? <сум> вислів, які, з яким починався п'ятий канал. Ситуації подібні в тому, що тоді починали Андрій Шевченко, Євген Глібовицький, Данило Яневський, Роман Скрип'ян у 2004-му. Був такий вислів їхній а отже, непереможні. <гум> а, не вмирущі, чи як там? <гум> ну, от, е, це означає, що е, якщо в тебе горить серце, то вогонь тебе не спече. <гум>